Всім привіт, любі друзі. В общем, не повторяйте ошибок, учіться на чужих ош- помилках. Недавно купив я зарядне, шукав літоколу, но не знайшов. То вмісто неї купив просте зарядне, мені предлагали або купити зарядн- зарядний пристрій із цим, із ю ес бі-шним шнуром. Там навіть міні предлагався. То ще той хлам. Або не із вилкою, щоб прямо в розетку. Ну, я подумав, подумав, що хто його знає, що воно таке. То що ні надписі, нічого, тут не вказаний виробник, хто це такий. То вирішив узяти іменно із ю ес бі-шним. Воно сімдесят гривень стоїть зарядне китайське. Ще не китайське, а україн-, українське. Це українське производство. Виробництво в якомусь, якомусь китайсько-російському підволі. Для того, щоб з нас гроші стригти. Ну, як оказалося, щас показую. Батарейки без захиста. Стають. Ще одні батарейки без захисту. Ну, типа із захистом, но на самом деле тут немає за-, захисту. Це вообще хлам ще той. З трудом уже, но стають. Ось як бачимо. І з трудом на столи. Вибачайте за освітлення. А от батарейки із захистом уже сюди не стануть. Все. Оце максимум, що, що можна поставити. І то на вкусину. Єдине, чим можна за-, заряджати нормальні батарейки, це тільки тим, що йш-, що йшло вместе з усім хламом. Чого говорю, що хламом, ну, хто не знає, хто не знає, хай зверне увагу на батареєчку. Вибачаюсь. Де воно у нас тут? Ага, ось воно у нас пишеться.
Я надіюсь, видно, що ємність акумулятора вісім тисяч вісімсот. Самі подумайте, откуда у вісімнадцять шістсот п'ятдесят візьметься така ємність. Ну, я ще раз кажу, я їх, оцей хлам, я його не купляв. Він у мене йшов у фонарику. І даним же ж фонариком, даним фонариком я користуюся тільки оцими батареєчками, путніми батареєчками. Тобто пер-, повністю переробив даний фонарик, поставив кнопку, щоб не шукати оту потайну пальцем у рукавицях, а щоб спокійно включати, виключати. Також сюди спокійно стає батареєчка із захистом. І тут вона спокійно заряджається. Но для того, щоб заряджати через фонарик, нужна спеціальна плата, яка буде контролювати заряд і розряд батареї. Я її поставив, вона йшла із цим, і, опять же, із міні-ю ес бі, із самим більшим хламом, який тільки можуть нам предложити на ринку. То я, недовго думаючи, вивів два проводки, припаяв і шнур просто-напросто сюди прикручую. І спокійно воно в мене заряджається. Немає такого, що під час зарядки починає коротити. Ну, так як було раніше. Я думаю, багатьом зна-, знайома ця проблема із мі-, із міні-хламом по цих по телефонах. Ой, вибачаюсь, по телефонах. Ну, йдемо далі. Що із себе представляє дане зарядне? В принципі, якщо закрити глаза на те, що тут не вказаний виробник, на те, що воно невдобно заряджати, то ним можна користуватися. Да, це не спеціалізоване зарядне, та якось для батареєчок типу два А та три А. Не, не отаке зарядне, якого ви на ринку не, не знайдете, тільки з планшетом. Тому що тут а, струм Виходящий струм три ампера. Ну, у кого три, у кого два з половиною ампера. А як ви знаєте, основні зарядні пристрої сучасні видають максимум два ампера, то й менше. Но якщо я планшет буду заряджати від якогось другого ю ес бі-шного порту, то есть не від оця цього, а, допустим, от ноута, то він у мене не буде заряджатися, він не буде бачити просто-напросто, що він підключений до мережі. Оце, оце оригінальна зарядка. Тут, іменно тут осочки, де, де ховається вилка, указана, указана і цей, усі дані його. Також вони продубліровані колись були тут. Ну тут вони вже давно-давно стерлися з тринадцятого того, того году. І ніяких проблем із даним зарядним такого типу ніколи не возникало. Через що і вам би б рекомендував, якщо у вас буде вместо цього хламу міні-ю ес бі, то лучше візьміть шнур, обріжте отой, отой міні, залутіть проводки та прямо сюди підключайте. Буде набагато краще. Може, вид не той, не так красиво воно буде, зато буде набагато ефективніше. Йдемо далі по зарядним. Чого лучше оригінали? Оригінали вони вміють заряджати. Не оригінали, тим паче ті, в яких нічого не указано. А не вибачаюсь, тут що-то указано. Входящий, даже не знаю, чи на камеру видно, мабуть, при такому освітленні не буде видно. І так. Слабо, слабо видно. В общем, входящий п'ять вольт два ампера, исходящий чотири, чотири і два вольта і тисяча двісті міліампер. На самом деле брехня немає там. Там такого, там те саме, то ли три, то ли чотири ампера.
Ось. В зависимости від цього, від U S B-шного порта, то есть до чого воно буде під, підключено. Якщо до ноута, то там два ампера буде. І до більшості сучасних пристроїв теж буде два ампера. Якщо я його вздумаю підключити до оригінального Samsung, то буде видавати на виході всі три ампери, тобто зажарить аж бігом. Ну, есть выход. Не стоит забывать, что давным-давно есть всякого рода железо із виходами U S B. Тобто це папка, а нам нужна мамка. Ось мамка. Чого папка-мамка? Ну, подивіться, чоловік, жінка. От того папка і мамка іменуються. Щоб не путать, що таке, ну, то, що кажуть U S B, а не уточняють, папка чи мамка. В общем, если це саме использовать всякого рода железо, в якому є мамка U S B, то тільки ті пристрої, які дуже слабенькі. Тобто от, отут, я не пам'ятаю скільки, але тут доволі слабо, по-моєму, що здається один ампер. М, да, виходящий вольтаж п'ять вольт один ампер. Повністю подається на даний пристрій. Но ампераж, силу струма тут можна занизити. Тобто для того, щоб читати дані, считувати дані там з телефона, з, з компа, з планшета і так далі, можна всіма чотирма портами користуватися, воно розіб'є його по двісті п'ятдесят міліампер на кожен порт. Тобто з кожним новим підключенням сила току тут зменшується. Тут їх ось раз, два, три і чотири. чотири порта. Тобто, якщо всі чотири підключити, ось, зараз. Мається на увазі отак, оцей хлам, якщо підключити, і ще создать дополнительну нагрузку, Хоча б, хоча б ще щось підключити, то заряджати воно вже буде струмом п'ятсот міліампер, що вже значно краще для батарейок вісімнадцять шістсот п'ятдесят. На цих, на зарядних пристроях від телефона, які мають один ампер, ви такий цирк не зможете устроїти. Ну, з однієї сторони це цирк получається, а з другої сторони, куди нам діватися? От у мене є ю ес бі хаб, я його колись купляв. І я за допомогою нього можу спокійно заряджати батареєчки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, ну, я вже потестував, то це саме, саме лучше заряджати його через цей. Не треба нічого підключати лишнє. Сила струму там буде сто вісімдесят міліампер. Путня батареєчка через нього буде заряджатися вісім годин. Ну, если, если, підклю-, если підключати нормальні пристрої, то це саме, то воно буде так, як я й казав, воно буде розподіляти ампераж. Ну, оскільки у нас непонятне що, непонятне зарядне, то воно його буде заряджати не пойми як. От я заміряв струм, то сто вісімдесят міліампер. Це з тим учетом, що він єдиний був підключений до ю ес бі хаба. Що воно там, я навіть туди всередину лізти не хочу. З тим учетом, що він не для батарейок вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чого так, то що якби він був для них, то такі вже б вставали із захистом. Далі, ідемо далі. Якщо ви, якщо ви вдруг захочете підключити дану заряджалку до ноута, до, ну, в общем, до зарядного пристрою, кот-, котре це саме заряджає за допомогою двох ампер, ну що видає два ампери, то оцей хлам буде почне піджирувати ваші батареєчки.
Там буде сила струму, що то около то ли шістсот, то ли сімсот міліампер. Ну, для батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят це дуже багато, це дуже багато. А як ми знаємо, чим швидше заряджається даний тип батареї, тим лучше вона запоминається. Ну, у них є пам'ять. Літі-, літіон має свою, має свою пам'ять. І чим швидше заряджать, тим швидше виходять із ладу. Чого я не рекомендував би. Якщо отакий хлам ще можна заряджати від мамки, яка видає два ампери, ампера, то уже отакі, а тим паче отакі, уже ні в коєму случаї нельзя заряджати. Бо, скажімо так, ваш фонарик не буде працювати. Ну, чого не буде, ну, наскільки, наскільки хватить у цієї батареєчки. Або так, або такенької, ненадовго. Жизнь, е, місяці житті будуть дуже сильно падати від двох ампер. Далі, якщо я підключу те саме, якщо ви підключите його до цього, до більш мощного, що два з половиною ампера або три ампера, то там вообще буде зажорка. І так, від, для тих, хто не, хто не поняв, від цього, від слабомощного, від одного ампера буде заряджатися. Норм, путня батарейка буде заряджатися вісім годин, хлам щось ближе до чотирьох годин. Із захистом ніяк не стане. Струмом два ампера п'ять годин. Оця. Це, здається, півтора години. Якщо цей хлам підключить до путнього, до нормального зарядного, яке предназначено для планшетів, так як там батарейка мощніша, то оцей хлам, ну, даже мен-, менше часу, оце менше двох часов. Ну, кип'яток буде, буде страшно прикоснутися руками до батарейки під час, ну, для того, щоб, щоб звідсіля витягнути.
Чого я кажу, що це саме, що лучше користуватися оригінальними зарядками? Я надіюсь, ви вже зрозуміли. І навіть ту саму камеру. Да, у неї, у неї є, якби це саме, її можна заряджати. Ось, опять же, хлам міні-ю ес бі. Тут карточка, тут міні-ю ес бі. Ви можете підключити, але воно буде дуже паскудно заряджати. І тим паче, як ми знаємо, міні-ю ес бі вони летять, можуть за один день полетіти. Тобто один раз підключили, другий раз підключаєте, воно вже не паше. То навіть для такого хламу лучше купляти более-менее оригінальні зарядні пристрої для батарейок. Немає у вас оригінального пристрою, робіть так, як я й казав, модернізуйте свої фонарики. Купляйте плати спеціальні, вони недор-, вони недорого коштують, в районі п'ятдесят гривень, здається. Ну, я пару год назад купляв за двадцять чи за тридцять, я не пам'ятаю. Вона сюди спокійно стала. Єдине, що там, сто-, так як я й казав, стояло мі-, міні-ю ес бі стояло, яке сходу полетіло. То краще ефективність, чим крас-, чим паршива краса. Надіюсь, хоч хто-то, хоч хто-то пойме, що лучше для ваших же батарейок. Чого я кажу, що лучше, ну то, що хлам, він нічого не стоїть. Вам є-, вам його стараються впорити вместе з якимось пристроєм. А от більш-менш путні батареєчки, к примеру, такі осечки, коштують двісті гри-, гривнів. Отакі пів тисячі. Ну, якщо ви багатий буратіно, ви можете собі накупити отаких штук десять, так як воно то ли сімдесят, то ли шістдесят гривень стоїть. І з помощью нього вбивати собі батареєчки. Відео вже і так длинне вийшло, но забув сказати. Штати-, штатив уже убрав. Забув предупредити насчет даного зарядного при-, пристрою. Потрібно контролювати хоча б Потрібно контролювати хоча б мультиметром. Чого я кажу, то що мало того, що йде, що це сковородка. Сама, сама настояща це сковородка для путніх батарейок. Так воно невдобно на них останавливатися. Тобто, коли доходить це саме до чотири і два або чотири і дев'ятнадцять вольта, то він не остановиться. Він буде дольше і дольше їх пекти. Чесно говоря, я довів до двадцяти семи, дальше побоявся, сказав, ну його на, то що батареєчка дійсно не з дешевих. Зато оцей хлам, оця осочка на четвертому часові, ну, тут загорається зелений світ, типа заряджено. Пробиваємо мультиметром, видає три і дев'ять, чотири вольта. Оце іще, що я хотів додати. А на, а на цьому на все добре. До зустрічі.